В мене зламався інтернет. Не хвилюйтесь, я вже тут і зараз ми все вирішимо. Інколи після використання Fiddler у вас пропадає інтернет-зв'язок. Ви начебто підключені до якоїсь мережі, все коректно. Ви намагаєтесь е, вимкнути Wi-Fi, підключити його ще раз, але всі ваші спроби звернутися до якогось сайту через браузер будуть хибні. І цьому є пояснення. Оскільки Fiddler – це проксі-сервер, тому і починати вирішувати цю проблему потрібно з налаштувань мережі, бо навіть перезавантаження комп'ютера вам не дасть нічого а, корисного. Тож заходимо в параметри, мережа та інтернет і знаходимо розділ проксі-сервер. Бачимо, що в нас увімкнено ручний проксі. Виключаємо цю опцію, закриваємо налаштування та перезавантажуємо нашу сторіночку. Вуаля, все працює.